Коли ж найкраще обрізати та формувати листвяні декоративні дерева? Найкраще це робити тоді, коли вже опало листя, коли дерево без листя. Це можна робити осінню або ранньою весною. Чому? Тому що коли на рослині вже немає листя, це нам говорить про те, що немає вже активного сокоруху у рослині. Тому ми можемо це робити саме зараз або ранньою, наголошую, ранньою весною. Також, коли рослина без листя, видно її скелетні гілки, видно її форму, і саме зручно буде формувати її у такому стані. У мене є під формовку, під обрізку формували ми його кожного року, він швидко наростає, є три клени. І зараз я їх саме час, сьогодні у нас середина листопада, я їх обріжу. Вони мають такий вигляд до формування, до обрізки. Дуже швидко наростають, жаліти я їх не буду. Потім покажу у кінці дня, що в мене з цього вийшло. От і все, все готово. Робіть, не бійтесь, робите ту форму, яку ви собі уявляєте, вирізаєте все сухе і не жалійте його різати, тому що він дуже швидко і рясно наростає. Ось після обрізки він має такий вигляд. Ось так я вкоротив його. З цієї сторони вам покажу. Ну, зробив йому таку шапку, яку ви хочете бачити з того клена, ну, полусферу. Але підпишіться на канал, поставте лайк і зелених вам садочків. До зустрічі!